Востаннє мав історію з не тим купленим розміром гуми на автомобіль. І ми мали проблеми. Ставили проставки, бо що у нас сталося? Ось на прикладі Audi Q5. Ми взяли профіль не 45, як був по заводу в Land Rover, а 50. І у нас колесо вперлося в поворотний кулак. Тут навіть, бачите, ну, сантиметр. Сантиметр. І ось тут небагато. А подивіться, як в Тесла. Що хочеш, Dyson? Це завод, подивіться. <laughs> Тобто трішечки ви кудись відходите в сторону, робите якийсь мінімальний тюнінг, і у вас просто не стає колесо. У нас в Land Rover колесо вперлось от сюди. Поверху воно пройшло, а от сюди. Тому ми були вимушені купити проставки 5 мм і видвинути колесо з арки. І тоді у нас все стало. Але краще за все, звісно, дивитися отут на стієчку, отут написані розміри коліс, які приймає автомобіль, і не попадати на гроші на рівному місці.